Волинь стала пілотним регіоном, де розбудовуватимуть систему кращого догляду для дітей.
Every child in,
Дуже важливо, щоб була сімейна форма виховання для дітей.
У Луцькій тергромаді ремонтують дорогу у селі Озерце, що веде до Клепачова.
Десь вісім кілометрів маємо робити.
шістнадцять тисяч гривень зібрали під час першого благодійного концерту "Музика народжена війною".
Луганчан обіймуть лучани, донеччан обіймуть кияни, і помоляться на майдані всі, хто нині зібрався тут.
ЮНІСЕФ та Волинська військова адміністрація підписали декларацію про співпрацю. Як розповів Суспільному голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мурат Шахін, Волинь стала пілотним регіоном, де розбудовуватимуть систему кращого догляду для дітей і забезпечуватимуть кожній дитині можливість жити в родині.
every child in Ukraine will grow up
Бо дуже важливо, щоб була сімейна форма виховання для дітей.
for that there is willingness, there is resources, and there is technical expertise.
І є бажання, колосальне бажання, є фінансування.
So I don't want to say it is one thousand child.
Це будинок сімейного типу у селі Гряди Володимирського району. Юлія Коленда – мама-вихователька. Нині у неї дев'ятеро прийомних дітей від одинадцяти років до двадцяти одного.
Не б'ємось теж, ні.
Діти запрошують до своїх кімнат у будинку на понад триста квадратів, розповідають, майже у всіх вони окремі. Наймолодша у родині Катруся.
Привикла, ну, за день, за два я сразу вже маму мамою називала, ну, всіма здружилася.
У цю родину, розповідає Катруся, потрапила шість років тому разом із двома старшими сестрами та братом Олександром, якому зараз вісімнадцять.
Батьки дуже сильно зловживали алкоголем. Мама померла, їхній тато, а мій отчим, він зараз за кордоном десь.
Мама-вихователька Юлія Коленда каже, що має одного біологічного сина, якому тридцять п'ять, і він живе за кордоном. Історія її прийомної родини, говорить, розпочалася одинадцять років тому із двох прийомних сестер-близнючок, яких побачила, коли працювала у Нововолинському сиротинці.
Коли дівчатка вже бігали і казали: "Тьотя Юля, заберіть нас до себе", то е, ну, вони відібрали в мене сон і спокій.
Представник ЮНІСЕФ Мурат Шахін каже, усі діти-сироти в Україні за результатами оголошеної співпраці мають мати такі родини. Другий задекларований напрямок – це розширення мережі центрів, які допомагають батькам дітей з інвалідністю.
Ну що, Стимко, заходимо, так?
Тамара Зубенко привела шестирічного сина Устимка в місцевий центр розвитку дитини. У її хлопчика аутизм, говорить мама.
За таких дітей у суспільстві треба боротися, і щоб суспільство їх прийняло.
І перші труднощі у цій боротьбі, каже мама, були тоді, коли Устима, який потребував особливого ставлення дітей та дорослих, довелося забрати із садка, бо він був незручною дитиною. Підтримку фахівців, у тому числі психологічну, мама та син знайшли у цьому центрі. Зараз Устим готується до школи.
Дитина приходить до тебе і в якийсь момент усвідомлено звертається до тебе: мама, дай мені, чи щось тебе попросить. Ну, ви розумієте, це в родині свято.
Розширити мережу таких центрів і зробити їх доступними для усіх дітей декларують підписанти меморандуму ЮНІСЕФ та Волинська військова адміністрація, розповіла начальниця соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Поки, з її слів, на Волині понад тисяча триста вісімдесят сімей, які потребують фахової підтримки. Кількість центрів та відповідних фахівців, каже, їх не покривають. Підбити підсумки співпраці та розповісти про практичну реалізацію оголошеного проекту Мурат Шахін обіцяє на початку червня. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у сквері Героїв Майдану і Небесного Легіону відкрилась дитяча точка «Спільно ЮНІСЕФ». Це розвивально-розважальний простір для дітей різного віку і різних категорій, який фінансується ЮНІСЕФ, розповіла керівниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міськради Ліна Галан. У день відкриття дитячої точки для малечі організували ігри, конкурси, танці, майстер-класи і бульбашкове шоу.
Якщо ми вже тут, то ми маємо радіти, так? Кіра, давай. Мені подобається, що я живу близько і можна швидко дойти. Тут цікаво, для дітей класне місце, щоб повеселитись, відпочити.
Анастасія Світлична з Херсону каже, живе у Луцьку з літа дві тисячі двадцять другого, прийшла на захід з донькою.
Луцьк добре прийняв, нам подобається місто. Люди тут добрі. <laughs> Ми поруч живемо і побачили, що тут появилась палаточка. Ти киця? Киця.
Батько Юрій Савін розповів, гуляли у парку з донькою і сином та побачили нову локацію, вирішили приєднатися.
Такі ну, свята, звичаї для людей, ну, для дітей навіть дійсно цікаві, ну, розважальні, повчальні. Ну, хочуть погратися, повеселитися, ну, щось пізнають, щось малюють.
Живу близенько, в цьому районі дуже багато дітей. І ще це важливо мати, тому що кожна дитина має право на це.
Поки частина дітей грались на вулиці, інші займались у наметі з волонтерами.
Мені дуже це подобається, так як я навчаюся на педагогічному факультеті в нашому Волинському національному університеті. Е, хочу сказати, що поки на цій локації я лише другий день, але я дуже рада. Графік Е, Два через два ми працюємо на волонтерських засадах. Це абсолютно волонтерський проєкт.
Це, власне, така гарна локація, тому що це парк, в якому дуже багато дітей відпочиває, густонаселений мікрорайон міста. Будемо надіятися, що ЮНІСЕФ побачить нашу потребу, і ці точечки будуть також організовані і по інших частинах нашого міста.
За словами керівниці дитячих точок «Спільно» Олесі Данишенко, тут діятимуть майстер-класи, буде можливість дітям погратись, а батькам отримати юридичну інформацію та повідомлення щодо роботи гуманітарних центрів та інші відомості. Точка працюватиме з десятої до дев'ятнадцятої щодня.
Дитячий фонд О О Н співпрацює з державним сектором, приватним сектором, громадським для того, щоб мати можливість організовувати ось такі локації розважально розвивального характеру і допомагати дітям і батькам у цей досить складний час. З березня місяця двадцять другого року по березень двадцять третього є відкрито сто п'ятдесят точок у двадцяти областях України.
Дитяча точка «Спільно» працюватиме у парку протягом шести місяців. Всі заходи на локації безкоштовні, розповіла Ліна Галан. Вона каже, у холодну пору планують продовжити роботу дитячої точки в закритому приміщенні. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Це дорога у селі Озерце, що веде до Клепачова. Місцевий житель Анатолій Громик каже, їздить вазівкою, але через стан дороги це робить рідко.
Маю то копійку. Така молоденька, сімдесят шостого року. <laughs> Не кожен рік ото подлатають, подлатають, і все. Але що, машини всі грузові йдуть.
Лучанин Володимир Бенесько їде на дачу велосипедом.
Мені легше об'їжджати ці ями, що тут є. До зими залатають, а зима проходить, сповзає. Дороги так не ремонтуємо.
У сусідньому Жидичині дорога також у ямах. Найкращий засіб для пересування такими шляхами – мотоблок, каже місцевий житель Олександр Мережа.
Пів села тракторів, гоцаємо помаленьку. <laughs> Трохи не мішало підлатати них. Трактором то можна їхати, а машиною трохи погано.
Через Жидичин, Кульчин, Озерце та Клепачів проходить траса обласного значення, розповіла староста Жидичинського округу Галина Матвіюк. Ями, каже, по всій дорозі. Не ремонтували два роки. З проханням відремонтувати її до служби місцевих автомобільних доріг звернулися депутати Луцькради, до якої входять ці села.
Дана дорога, вона є досить використована, тому що і громадський транспорт, шкільні автобуси, також це центральна артерія, яка йде через населені пункти, сюди всі легкові автомобілі. Звичайно, ямковий ремонт тимчасово вирішує, але будемо враховувати, що на сьогодні воєнний стан.
Робітники очищують карти, тобто вирізані навколо ям місця від бруду та води. Місце, де були вибоїни, готують до асфальтування, говорить бригадир фірми-підрядника Юрій Кулеша.
Десь вісім кілометрів маємо робити. Ну тут ще ділянка ще ця ще може бути. Далі в центр, за центр села, то є чотири місця критичних, то ми будемо вирізати картами великими і будемо закладати суцільним асфальтобетоном. Дощ не робимо. Як є де волога, ми будемо видувати, проливати масензою і вологу ми будемо обирати.
Скільки грошей піде на ямковий ремонт цієї дороги, поки невідомо. Телефоном Суспільному розповів інженер технічного нагляду Д П «Служба місцевих автомобільних доріг Волині» Василь Козак. Каже, роботи здійснюють згідно з договором експлуатаційного утримання і оплата йде по факту їх виконання. Завершити цю ділянку планують до першого червня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Торік пішов на фронт добровольцем. В боях отримав дві контузії. Першу на шахті Бутівка двадцять сьомого липня, другу у січні цього року, розповідає військовий Володимир. Каже, спочатку знепритомнів, а коли отямився, то зрозумів – коліно розтрощене.
Стояв на СПшці в три часа ночі в районі Красногоровки. Прилетіла міна. Це раптово. Дождалися ще шостої години, нас змінили. А на нозі я просто боліло, то там ніхто туди не ліз, я не думав, наскільки серйозно. Надколінник прийшлось удалити.
Зі слів лікаря Миколи Пемпка, рана завдовжки половина ноги. Колінний суглоб видно неозброєним оком. Лікарі діагностували у пацієнта некроз передньої поверхні суглоба і надколінника, говорить медик.
Щоб закрити рановий дефект, ми проведемо пластику медіальним литковим м'язом, який зверху накриємо вільною аутошкірою.
За словами хірурга-травматолога Миколи Пемпка, шар шкіри, яким закривають операційну рану, досить тонкий, тому має швидко прижитися. Додає, це одна із найменш поширених і недавно запроваджених операцій в обласній клінічній лікарні.
Дефект м'яких тканин колінного суглоба був закритий м'язовим клаптем, на який ми зараз кладемо розщеплений шкірний клапоть, щоб закрити сам м'ясо.
Аби рана на суглобі Володимира загоїлася, каже лікар, знадобиться щонайменше півроку. Далі військовослужбовець очікує на надколінний протез. Потім ще кілька місяців реабілітації.
Є ознаки того, що м'язевий клапоть живий, оскільки він скорочується при подразненні, шкірні клапті фіксовані, вони набувають такого синюшного кольору.
Володимир каже, чекає якнайшвидшого одужання, бо планує повернутися на передову.
Зараз трошки краще, добре, все. Лікар був на обході. Вже були, так? Да, приходили до мене, цікавилися, що як, я розказав. Ну, зараз, каже, буде легше.
Микита Чибар, Андрій Гнатюк, Суспільне новини, Луцьк.
п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень зібрали під час першого благодійного концерту «Музика народжена війною», який напередодні відбувся в Палаці культури міста Луцька, розповіла виконувачка обов'язків директора Тетяна Ліпич. Музикант, радіоведучий, а нині солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Андрій Роїк готується до виступу. Каже, з початком повномасштабної війни співає надзвичайно рідко. Виступати в рідному Луцьку військовослужбовця відпустило командування. На концерті, розповідає, презентує дві власних пісні, написані впродовж останнього року.
Дуже мало пишеться і дуже мало співається, тому що не тільки просто немає фізично на це часу. Пісні війни, насправді, на мою думку, це взагалі це крик пораненого звіра.
Обіймають твій образ в розрядженому телефоні. Божа матір стоїть на іконі, а я на нулі.
Ще одна учасниця благодійного концерту – співачка Ірина Ярова. Розповідає, репертуар із часу повномасштабного вторгнення не змінився, виконує українські пісні у фольк-електронному стилі. За рік, говорить Ірина Ярова, написала кілька пісень на патріотичну тематику.
Одна з них «Танці з джавелінами», яка сьогодні пролунає, також героям. Ну, наші воїни надихають насправді на творчість, вони неймовірні.
Ідея благодійного концерту виникла рік тому, розповідає організаторка Тетяна Ліпич. З її слів, виступати на сцені зголосилося шість творчих колективів Палацу культури міста Луцька та шість запрошених виконавців, які представили написану під час війни музику на актуальні теми.
Ми всі працюємо на один спільний результат. Ми хочемо допомогти зібрати кошти для наших воїнів.
Тетяна Ліпич каже, квитком на концерт був донат для сотої окремої бригади територіальної оборони.
Потрібні такі різні заходи, це наблизить до перемоги.
Музика важлива на час війни, тому що вона підтримує моральний дух.
Прийшла підтримати наших захисників, дякувати їм, що ми живемо. Чекаємо дуже сильно перемоги.
За зібрані кошти, говорить Тетяна Ліпич, хочуть придбати цифровий приціл нічного бачення. З її слів, благодійні концерти на підтримку З С У планують проводити в обласному центрі і надалі. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.